Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас повнопривідний тракторець. Це модель Scout ікс ті двісті сорок чотири. Це модель вже двадцять четвертого року випуску. Ось так от дев'ятого місяця, виходить, це вони проїхали випуск з заводу. Е, трактор Сайлонг завод, непоганий сам по собі. Е, багато було відеороликів, зараз знімаємо вам оцю саму останню модифікацію. По мотору тут нічого не помінялося, стоїть КМовський мотор триста вісімдесят п'ятої моделі, має три циліндри, ось один, два, три. Е, вся обв'язка у нього стандартна, тобто у вас, е, з правої сторони знаходиться, давайте покажу вам, два насоси ен ша. Один на гідропідсилювач, один на навісне обладнання, тобто на трьохточку, е, генератор сімсот п'ятдесят ват і, е, стартер плюс маса. Маса у вас теж з правої сторони. Передній міст, е, цього трактора вже має редуктор, тобто це редукторний міст, можна його вже буде більш суттєво навантажувати. Чулки, як бачимо, що передні, що задні будуть Сайлонг, це оригінальні заводовські. І сам трактор, по суті, десь у Китаї називався би не Скаут двісті сорок чотири, а Сайлонг двісті сорок чотири. Чи яка у них там номенклатура, я не знаю. Значить, по модифікаціям, е, трактор має гідропідсилювач керма, ось він. Він іде за захисною оболонкою, е, окремий розширювальний бачок має, колеса дев'ять і п'ять на двадцять, передні колеса у нас шість чотирнадцять. Протектор ялинка. Рама тут іде, е, звичайна, як на всіх двадцять четвірках стоїть. Е, спереду у нас розташований радіатор, помпа, е, тобто примусове охолодження, і також в самій передній частині знаходиться отам от у нас акумулятор. Акумулятор тут, якщо не помиляюся, можемо, в принципі, вам показати. Я... Ах, бо модифікації міняються і зразу в раз можуть бути різні. Зараз одну секундочку. Так. Так. Акумулятор тут у нас стоїть який? вісімдесятий. вісімдесятка стоїть. Непоганий, до речі, акумулятор, як для двадцять четвірки. В принципі, на сорокових тракторах такий стоїть. Е, так, по... Е, зараз одну секундочку поставлю, напевно, на паузу, закрию капотика. І так, е, продовжуємо по трактору Scout двісті сорок чотири. Е, із маленьких мінусів мені не подобається, е, що вони трішки вкоротили базу і зробили більш короткою платформу саму для водія. Тобто місця стало трохи менше. В середньому, якщо у вас зріст, е, метр вісімдесят п'ять, метр, е, вісімдесят сім, е, то ще ви якось зможете поїздити. Якщо ви двохметровий, то взагалі буде місця дуже мало. Приборна панель у нас, е, яка була, так і загула, вже повністю електронного типу. Це дуже класно. До речі, приборку поміняли на більш нову. Здесь висвічуються повністю всі помилки, які можуть бути по трактору, і е, дублюється повністю вся ваша система. Тобто поворотники, е, е, этот, е, датчик пального і так далі. Так, це у нас по рычагам під'єднання переднього мосту. Сама куліса у нас стоїть е, по центру, тобто у вас перемикаються передачі по центру і е, виставляються діапазони передач, повишена, поніжена теж по центру, одним рычагом. З іншої сторони, у нас, як правило, стоїть завжди е, вал, від ВОМ, вірніше, е, п'ятсот сорок обертів, гідравліка і є ручка газу, ручний газ. Також у нас є фіксатор гальм. Ось він, ну такий от супер простий механізм, який, по суті, просто фіксує у вас педальки. Так, ззаду бачимо, є розкос між крилами, тобто це дає жорсткість конструкції, вони стягнуті на болти. За цим треба слідкувати, тому що від качки будь-який болт там через п'ятдесят-сто кілометрів бажано попідтягувати завжди. Це норма. Задні чулки Сайлонг, теж двадцять четвертої моделі, барабани непогані, як бачите. Вал у нас шестишліцевий, він зараз замотаний, щоб просто не ржавів, щоб не було корозії. Два гідровиходи має з бистросйомами. Також в цьому тракторі йде ще в комплектації зіп. Його ще не додали, його примотують, як правило, отак от тут. І йдуть передні крила. По трьохточці. Трьохточка у нас стандартну клішню має, це двадцятий палець, під двадцятий палець, звичайне стандартне яблуко, Т-образне наварювання, є регулювання по довжині, ось бачимо. Зробили вони під штифт регулювання, але по факту краще б зробили ушки, було б більш зручно. Але то, кому як більше подобається, тут, в принципі, о вкусах не суперечиться. Значить, колія в цього трактора в стандартному стані йде метр або метр десять. Передні колеса, якщо не помиляюсь, у вас дев'яносто шість і метр п'ять, метр десять. Тобто вони перекидаються, колеса. Але цей трактор, якщо ви хочете працювати з колією метр двадцять, він вам не підійде в такому стані. Доведеться ставити або проставки, або е- використовувати просто посадку під міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Сам трактор непоганий, на свою комплектацію дуже класно зроблений. Е, ціна його на сьогоднішній день п'ять тисяч двісті доларів. Гарантія на всі скаути йде два роки. Офіційна доставка по всій Україні без передоплати в будь-яку точку України. З документами теж все порядок, все робиться, ставиться цей трактор на облік, документи входять вже в вартість до трактора. Якщо вам сподобалась дана модель, можете почитати про неї більше у нашому, на нашому сайті, ссылочку я вам закріпляю, або телефонувати за цим номером і, в принципі, менеджер все вам розповість. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.